Так, іграшки для малючків, м'яка книжечка на гачечку, на резиночці, як підвісочка від Chad Valley, пискавка, з тканинки йдуть гарні сторіночки. І ось тут у нас дзеркальце. Дзеркальце має мікроцарапинку. Далі від Нубі прорізувач з гелем всередині. Ось така іграшка, гусеничка. У неї крутиться кожна її частинка. Єдине, вона має потертість на животику, так би мовити. Тут ось треба переганяти ось ці кільця також. По якості класна, дуже міцна. І також маємо прорізувач з ефектом охолодження. Гель тут у нас всередині, кладете його в холодильник, трошки він охолоджується, даєте дитинки, і дитинка буде заспокоювати ясна. Стан його ідеал.